Привіт із Закарпаття. Знаєш, што я днесь для себе отримала? Реальність духовного світу. А знаєте, яка реальність? Што робиться на небі? На небі торжество. Там торжествують, там славлять Бога. І хтось нас звідає, чого вы славите Бога, чого вы співаєте, прославляєте? А того, што на небі так роблять, і мы так робиме на землі. Мы зберігаєме культуру неба, звичаї, традиції неба. А хто обітає на небі? Церква першаків. А хто то такі? То ті, які зберегли Богом дану владу, вони были Божими дітьми. На небі не буде гордых людей і бунтівників, то што у них нема цілі виконувати волі Божої, і для них то нич не значить. І сама важлива ціль у житті — це має бути досконалість у Богові. То має бути моїм існуванням на сій землі. А як мы набуваєме досконалості у Богові? Знаєте як? Не ділами лише, а коли нас кров Ісуса Христа очищає і омиває, коли мы каємося, коли мы перебуваєме на території церкви, і коли мы отримаєме свободу від істины, то від Слова Божого, і коли мы освячуємося Духом Святым і любов'ю нашого Отця. Што таке первородство? Первородство — то то місце, куды нас поставив Бог. І Він хоче, щоб мы ся там находили. І я маю повірити в благодать Божу. Як бы там важко не было йти, які бы ситуації, події не відбувалися, я маю повірити у ту благодать, бо то є милість Божа, яка мене буде покривати, і яка мене доведе до тої цілі, якої я прагну. І на небі обітають духа праведників, духа святых, духа пророків. І мы маєме прагнути небесної прописки, небесного громадянства. І нам треба бути Божими дітьми туй на землі, щоб бути і на небі, щоб зберігати ту владу. І Бог не дав много молитв, Він дав одну основну: «Най буде воля Твоя, а не наша».